Це львівський вертеп, окрім традиційних персонажів Марії, Йосипа, Ангелят і царя Ірода, тут й воїни Української повстанської армії. У ролі чортенят – представники ен ка ве ес. Молодь каже, у такий спосіб демонструють боротьбу за незалежну Україну.
Против кого товарищи собрались? Против кого бунт подняли?
Площа ринок просякла сумішю ароматів. У місті стартувало сьоме свято пампуха. Пончики українські, американські, німецькі. Є солодкі з маком, джемом, пудрою і шоколадом та солоні смаколики.
Дуже смачні пампухи. Ми вперше їх спробували. В Дніпропетровську таких не роблять. Тому ми дуже щасливі, що саме там. Це зі згущеним молоком і з маком.
Дуже великий попит, Різдво, перший день Різдва, свято, дуже багато туристів і пампушки розходяться на ура.
За підсумками організаторів, торік на святі з'їли п'ятдесят тисяч пампухів. Цьогоріч очікують, осилять більше і таким чином встановлять новий рекорд із поїдання пампушок.
Пампушок, як і кутя, є найдавніша ритуальна їжа. Якщо кутя сакральна, вона смакує саме в святвечір, саме в колі своєї родини, то пампушок – це така страва, такий десерт різдвяний, якою можна ділитися.
Торік у період від Нового року до Водохреща Львів відвідали двісті тисяч туристів. У міській раді сподіваються, цьогоріч людей буде більше, не дивлячись на революційні події в Україні. Здебільшого місто відвідують люди зі Східної України, Польщі, Росії та Німеччини.
Очень красивый город и очень, ну, как бы здесь придерживаются таких традиций, что у нас такого как бы нету в моем городе, я с Кривого Рога, то у нас такого вообще нету. Мы здесь сейчас находимся по работе. Как бы я очень рад, что вот именно в это время, в этот период мы здесь работаем.
Мы приехали с Донецка, и очень-очень-очень нам нравится. Мы всем довольны, красиво, добрые люди, добрая праздничная атмосфера. И я думаю, мы приехали, конечно, первый раз, но это не последний.
Різдво перетворило Львів у містерію. Старовинні вулички переповнені туристами. Триватимуть святкові заходи в місті Лева аж до Йордану. Марічка Кужик, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.